Сьогодні хотілося б звернути увагу на досить важливу і актуальну тему на сьогодні – це запобігання пожеж у природних екосистемах. За прогнозами синоптиків, ми очікуємо цього тижня найвищий рівень пожежної небезпеки, це п'ятий клас, а отже, у результаті можемо спостерігати різке збільшення пожеж у природних екосистемах. Що стосується статистичних даних, на сьогодні ми маємо уже сто тридцять одну пожежу, зафіксовану у природних екосистемах області. Якщо порівняти цю цифру з минулим роком, таких пожеж було сто двадцять дев'ять. Ми бачимо невеликий, але є ріст пожеж, тому на це варто звертати увагу і брати до уваги, враховувати це. Основними причинами таких пожеж з року в рік залишається порушення правил пожежної безпеки під час відвідування лісів, випалювання сухої рослинності та її залишків, а також недотримання заходів пожежної безпеки при проведенні польових робіт. Тобто у дев'яноста відсотків таких пожеж це людський фактор, це людська недбалість. Нічого в цьому не змінюється, на жаль. Тому вкотре звертаємо увагу наших громадян на відповідальності, на дотриманні правил безпеки, особливо зараз у пожежонебезпечний період. Що ж стосується заходів, які вживаються головним управлінням області, у нас розроблений цілий комплекс організаційно-практичних заходів щодо запобігання таких пожеж. Це і ініційовано обстеження протипожежних, протипожежного захисту населених пунктів, котеджей, товариств, які розташовані безпосередньо у лісових масивах або поблизу них. Це і постійні рейдові відпрацювання тих же самих населених пунктів, які прилягають до лісових масивів. Ну і, звісно ж, це найпоширеніший наш захід, який ми проводимо щодня. Це інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення, до якої ми залучаємо активно волонтерів, місцеві добровільні пожежні формування на місцях, у селах, куди припадає безпосередньо сама більша, найлевовіша частка таких пожеж. Одним із методів на сьогодні ефективним у запобіганні таких пожеж являються безпілотні літальні апарати, які ми на сьогодні активно залучаємо для моніторингу саме ситуації з пожежами. Маємо вже в області випадок зафіксований за допомогою квадрокоптерів, був виявлений палій, якого притягнуто до відповідальності і людина сплатила штраф.
Загалом цього року під час профілактичних рейдів за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення до адміністративної відповідальності притягнуто уже шістнадцять громадян, які на суму загальну сорок вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Зважаючи на такі цифри, вкотре хочеться наголосити на штрафах, які загрожують громадянам, щоб всі пам'ятали і не провокували таких пожеж. Тож за статтею сімдесят сім один за спалювання сухої рослинності та її залишків, випалювання стерні, луків та інше, громадянам загрожує штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. На посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. За ті ж самі дії, вчинені, але уже на території заповідників, паліям загрожує штраф від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. Ще одна стаття, яка несе за собою штрафи, це стаття сімдесят сім «Порушення вимог пожежної безпеки в лісах», яка тягне за собою накладення штраф на громадян від тисячі п'ятсот тридцять гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень і на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста гривень. Тож, ще раз за допомогою вас звертаємось до усіх громадян. Будьте, будь ласка, відповідальними, бережіть себе, свідомими будьте, бережіть природу, ну і, звісно ж, нашу Україну.